Бюстгальтер польського виробника MEDIOLANO, модель дев'ятнадцять сто дев'яносто сім. М'яка чашка, по відчуттям дуже м'яке, приємне мереживо. Всередині бежеве мереживо, воно створює такий нюд-ефект. І зверху спокійний такий жовтий відтіночок, ем, кольорового мережива. Яскравий акцент м-, з малиновою такою стрічечкою. Бретельки не відстьобуються, чашки глибокі, зручні, вони навіть напоминають десь бралет, добре підходять жінкам з великими грудьми. А всередині нееластична біжева мережа, воно добре тримає форму. В поясі немає бокової кісточки, пояс напівпрозорий, всередині ущілений такою сіточкою. І отак виглядає бюстгальтер із середини. Зручна, глибока форма, Т-образний крій, який створює круглу таку форму і збирає груди ближче до центру.
В інтернет-магазині Білизна точка in точка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.